Герої не вмирають, допоки живі спогади про них у серцях людей. На подвір'ї загальноосвітньої школи номер вісімнадцять вшанували пам'ять загиблого у зоні АТО новомосковця Олександра Мітягіна. Минулого року, саме двадцять восьмого травня, у день народження військовослужбовця, тут було встановлено меморіальну дошку на його честь.
Сьогодні ми зібралися біля меморіальної дошки, щоб вшанувати його пам'ять. Сьогодні другий рік поспіль буде проводитися спортивний турнір на його честь, тому що Олександр Мітягін, крім того, що він був гарною людиною, гарно навчався і випускник цієї вісімнадцятої школи, він також активно займався спортом.
Віддати данину пам'яті зібралися представники міської влади, родичі та друзі загиблого, учні та вчителі вісімнадцятої школи та небайдужі містяни.
Ми всі пишаємося тим, що навчаємося в одній школі з Олександром Мітягіним. Він є для нас прикладом, як потрібно не здаватися, тим паче в такі тяжкі моменти для нашої країни. Він нас надихає на те, що потрібно захищати нашу батьківщину та любити її і цінити.
По завершенні мітингу присутні поклали квіти до меморіальної дошки, після чого автоколона рушила на цвинтар Мар'янівська гора. А вже вдень на площі Героїв відбулося урочисте відкриття турніру з жиму штанги лежачі пам'яті майстра спорту з пауерліфтингу Олександра Мітягіна. На відкритті змагань було надано слово його товаришу по службі Дмитру Руденку.
Сашко з перших днів був, виділявся своєю спортивною статурою. Він з перших днів сплочував біля себе всіх бажаючих, які розділяють спортивний образ життя. Дуже вдячний вам за цей захід, який не дає людям зруйнувати те, що ми будували і продовжуємо будувати.
Організаторами турніру виступили спортивний клуб «Байпас» за підтримки виконавчого комітету Новомосковської міськради, комітету з фізичної культури та спорту міськвиконкому та штабу національного захисту полку «Дніпро-один». Захід заохочує займатися спортом, тож спробувати свої сили вирішила і наша знімальна група.
Терпим!
Здавалося б, що стрибки на скакалці – це просте та нескладне заняття, однак ця скакалка важить півтора кілограми.
Помочь!
І сьогодні найсильніші мешканці Новомосковська та не тільки беруть участь у турнірі імені Олександра Мітягіна.
Видите, все ребята молодые.
Як проходять змагання, дізнавайтеся вже далі.
Для многих это вообще первые соревнования.
Ну, это будет интересно, захватывающе, это будут веса подниматься, девушки будут поднимать, там, допустим, двадцать пять, тридцать, тридцать пять, сорок килограмм на количество раз.
Мальчики э, с маленьких весов до семидесяти килограмм, ветераны до девяноста килограмм и взрослые до ста тридцати килограмм.
Турнір проводиться з метою вшанування пам'яті загиблого бійця, популяризації здорового способу життя та виявлення кращих спортсменів-силовиків Новомосковська та району. Якщо минулого року участь брали двадцять вісім учасників, то цього разу заявилися майже шістдесят осіб з різних куточків Новомосковщини. Наймолодшій дівчинці чотирнадцять років, найстаршому учаснику сімдесят. Тут і початківці, і досвідчені спортсмени. Учасники діляться своїми враженнями та розповідають про свої досягнення.
Третья Бедрукова Таня восемь ноль девять и Приходько Таня шесть шестьдесят шесть, но она идет как ветеран.
Сначала мне предложила подруга просто с ней походить в спортзал, а дальше и Игорь Петрович, тренер, ну, предложил нам на соревнования ездить.
Поэтому немножко все по-другому.
Это уже третье соревнование, третье место уже.
Следующая и Сидоренко Виталий.
Позапрошлом году я выступал на соревнованиях. Э, На один раз я жал штангу весом сто десять килограмм.
Да, три человека на тридцать, потом идут на сорок и так далее, и так далее.
Э, Становую тягу я делал весом на один раз сто восемьдесят килограмм. По поводу данных мероприятий хочу сказать, ребята, занимайтесь спортом.
На сегодняшний день жим семьдесят, тяга э, сто тридцать пять и приседания сто двадцать пять. Это лучшее. Главное — верить в себя, достигать каких-то вершин, ставить цели, не отчаиваться, когда что-то не получается. Все получится.
За підсумками змагань абсолютними переможцями стали Катерина Овчаренко серед жінок, Влад Руденко серед чоловіків, Іван Паранько у категорії ветерани та Костянтин Грабовський в категорії Оупен. Бажаємо всім учасникам спортивних досягнень та нових перемог.